Котельні теплоенерго працюють із пропусками, втім, відповідно до температурного графіку. При температурі вище плюс восьми тепловики їх зупиняють. Запускають, коли стовпчик термометра спускається нижче восьми. Тепла погода поки дозволяє економити газ. Ліміт, доведений теплоенерго Харківською обласною державною адміністрацією на листопад складає майже 2 мільйони кубометрів.

То есть всего 15 миллионов 202 тысячи, что составляет 70% от потребленного за прошлый отопительный сезон газа. На сегодняшний день вопрос переброски лимита из месяца в месяц пока ну, не ясен. То есть никто не говорит, что нельзя этого делать, но никто и не говорит пока что можно. Поэтому у нас вот, ну, фактически вот первый месяц, в который мы сейчас идем по лимиту миллион 976, 000, мы стараемся в него вкладываться. Ну, пока погода нам этому способствует, поэтому мы... На нижньому уровні ми йдемо поки що, по температурному графіку. Тобто, немає у нас сьогодні недотопів, да? Хоча ми время відключати істочники для того, щоб ну, коли тепло, тобто для того, щоб вложиться в этот ліміт. За перші дев'ять днів листопада котельні теплоенерго спалили більше півмільйона кубометрів газу. Це майже чверть доведеного ліміту замість третини. Тобто, якщо кінець місяця буде холодним, тепловики вже мають певний запас газу.